Друзі, сьогодні ти або ростеш, або ти деградуєш. Немає золотої середини, немає такого, що ти сидиш на двох стульчиках, типу, і хочу рости, і хочу з друзями гуляти, і хочу серіальчики дивитися і так далі. Такого сьогодні не існує. Сьогодні ми живемо в час, коли не то, що треба там старатися щось робити, розвиватися по чуть-чуть, а треба на максимум це робити, тому що сьогодні все змінюється кожного дня. Якісь нові технології, нові рішення, нові можливості. І якщо ти вчора їх не використав, якщо ти вчора вибрав подивитися собі серіальчик 5 хвилин, да, і не використати нові можливості, то вони вже пройшли. Вони вже пройшли повз тебе. Хтось інший взяв і їх використав. І не факт, що цей інший, він кращий в чомусь за тебе, він має більше талантів і так далі. Не факт взагалі. Просто він взяв і зробив. Да? І він може бути не таким начитаним, не таким талановитим, не мати якоїсь вищої освіти, да? Там, не мати крутого оточення, стартового капіталу. Вот. Але якщо він прийняв рішення це взяти сьогодні, да, а не просто просидіти свій час, то він по факту і виграє. Тому ти так само можеш бути в числі цих людей. Якщо ти реально готовий змінювати своє життя, можеш почати з мого безкоштовного уроку по маркетингу, який дасть тобі чіткий напрямок, що тобі робити прямо зараз, да, от, на чому можна заробляти, на чому можна почати працювати, там сайт, реклама, SMM, тобто 6 років мого досвіду в цьому одному уроці. І дійсно, можливо, саме він дасть тобі перший поштовх. Це всього одна година часу, але може змінити все твоє життя. Тому ти прямо зараз обираєш або година Тіктоку, або година корисного матеріалу спеціально для тебе. Тому все максимально просто. А якщо ти хочеш отримати цей урок, пиши мені в Директ кодове слово «старт», і я тобі його скину.